Всім привіт, вітаю! Назбиралось трішки порожніх баночок, тому сьогодні в мене відео про використане. Кого цікавить, будь ласка, запрошую до перегляду. І так, давайте подивимося. Перше, що закінчилося, це отакий засіб для туалету від компанії Dr. Clinic. Тут було 780 мл. Гірський бриз, Bioenergy, виробник Турція. Непоганий засіб, але нічого такого особливого. Я рахую, що він би міг бути і трішки дешевше. Саме звичайний засіб для туалету. Так, закінчився от такий засіб від Farmasi. Це кондиціонер для білизни 500 мл. Цей засіб я вам не раз показувала в своїх відео. Він дуже концентрований, дуже густий, його можна розводити не один до одного і навіть не один до двох. Я розводила, мабуть, один до чотирьох, а то до п'яти. Мене саме така консистенція влаштовувала. Тому, хоч він і ніби дороговатий, але можна купувати, тому що він дуже-дуже економний і має непоганий аромат, такий трішки-трішки квітковий, якийсь свіжий, ненасичений аромат. Білизна м'яка після нього, можу порекомендувати. Також закінчився от такий шампунь від Matrix Hello Blonde з ромашкою. Тут 300 мл. Це мені дарувала одна знайома. Шампунь іде для сяйва волосся, відтінку блонд. Ну, можливо, ви знаєте, можливо, не знаєте, можливо, помічали, що на темному волосі блиск помітний, а от на світлому, на блонді якось ну, <laughs> не так він помітний, і хотілося б, щоб волосся дійсно мало такий сяючий вигляд. То оцей шампунь дійсно придає сяйва, і він сам такий густий по консистенції. Потрібно брати, ну, трішки, одну таку горошинку, щоб помити голову, і таке в мене волосся середньої довжини, то вистачає дійсно невеличкої кількості, щоб вспінити і гарно промити волосся. Сам шампунь мав таку трішки ніби перламутрову консистенцію, перламутровий відтінок, сподобався. Подивлюся, де можна його купити, і, мабуть, що повторю таку покупку. Закінчилась от така туш від Farmasi 3D Ефект. Дуже мені сподобалася. Спочатку, звичайно, я до неї трішки звикала, а потім, уже, знаєте, так розфарбувалась вона у мене, трішки підсохла, і ефект дійсно має 3D, лялькові такі вії, дійсно придає об'єм, навіть шкода її викидати. Можливо, помию і щіточку буду використовувати з іншою тушшю. Ну, подивлюся, як воно вийде, але туш дійсно суперова, можу вам сміливо її порекомендувати, кому потрібен саме об'єм. Але вона не тільки об'єм дає, а також і довжину. Сподобалася. Так, зараз у мене в використанні таке мило від Дуру, це квіткова насолода. Це іде у нас мило для душу, написано, з квітковим екстрактом, освіжаюче. Купувала під впливом YouTube, от зараз воно в використанні, ви бачите, воно, коли висихає, воно потріскалося, має приємний аромат квітковий, воно гелеве таке, як бачите, але ми використовуємо його просто як для миття рук. Не знаю, спробую один раз прийняти з ним душ, подивлюся, як воно буде сушити шкіру чи не буде, але Дуру бачу, що не вийшло з Росії, і повним ходом мило продається в їхніх магазинах, тому купувати більше не буду, ну і вам не рекомендую. Так, далі омега-3, 6, 9 закінчилася, купувала в Єві по хорошій акційній ціні, пропила, сприяє зміцненню організму, нормалізує роботу серцево-судинної системи. Було 6 капсул, поліненасичені кислоти, хоча десь я чула, що потрібно саме пити, щоб було не омега-3, 6, 9, а просто омега-3, тоді, ну, ніби як корисніше. Не знаю, не буду говорити. Пропила, нічого поганого, як я кажу, не сталося. Надіюсь, що тільки на користь. Якщо буде ще така хороша ціна в Єві, то повторю цю покупку. Так, от такий крем для рук закінчився. Це Top Beauty, наш український виробник, марка, яка дуже розрекламована, особливо в інстаграм-магазинах. Значить, це у нас був крем для рук антибактеріальний і парфумований, 50 мл. Така от баночка. Ви знаєте, не дуже мені сподобався цей крем. По-перше, аромат якось не дуже був парфумований. Я сподівалась на більш такий насичений і приємніший аромат. По консистенції він був трішки такий жирнуватий, якийсь ніби липкуватий, не дуже добре вбирався в шкіру рук. І от сама ця форма баночки не дуже зручна, з неї дуже погано цей крем видавлювати. Але він такий рідкуватий, тому ніби сам так витікав. Тому закінчила його і повторювати більше не буду. Не буду ще і повторювати тому, що він, мені здається, не вартий тих коштів. 90 гривень за 50 мл крему для рук. Я рахую, що для такої якості це ну, дороговато. Та й взагалі вже я не раз говорила, що мені здається, що ця лінійка Top Beauty, верніше цей виробник Top Beauty просто дуже добре і гарно себе розрекламував. Тому Ціни піднімаються, ну, а засоби мені не дуже подобаються. Ну, вибачте, кому не так. У мене от такі відгуки. Так, і останнє, що покажу, це отаке мило для рук від Avon, лінійка Avon Sense з оранж з цитрусами, Orange Twist. Тут оранж написано і жасмін. 250 мл. Дуже сподобалося це мило. Я вже вам казала, що під дією теплої гарячої води воно дуже гарно розкривається і дуже насичений парфумований аромат. І цей аромат мені нагадує аромат дорогого парфуму Clinique Orange. Колись у мене був такий парфюм давним-давно. От, ну, от дуже-дуже схожий. Хотілося, щоб Avon випускав такі от рефіли змінні, щоб не купувати знов таку от упаковку з дозатором, а купити змінний рефіл і перелити в цю бутилочку. Так, мені здається, буде економніше і для нашого довкілля, для природи буде набагато-набагато краще. Обов'язково повторю таке мило, дійсно воно чудове. Було в мене на кухні і доволі таки гарно воно туди вписувалось і підходило. І, можливо, ще куплю такий і гель для душу. Подивлюся, гарна лінійка, хто любить цитруси, можу порекомендувати. Так що от такі були в мене порожні баночки, такі відгуки. Дякую вам всім за увагу. Надію, що моя інформація була комусь корисна. І чекаю вас в коментарях. Здоров'я всім, хорошого настрою і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.